Значить, що роблять? Палять. Тому ми зараз зробимо те, що ми планували.
Обережно розійдіться, обережно.
Зробіть два кроки назад.
Розійдіться, щоб не... Будь ласка, ви розійдіться, люди добрі, щоб ні на кого не було.
Два кроки назад.
Обережно. Відійдіть, щоб нікого не заділи. Щоб регіонали шкоди нікому не завдали.
Да ні, нормально.
Для такого нічого не шкода.
Андрій, штани.
Обережно, розійдіться. О. Горить. Горить регіонал. На сонці, розійдіться. Гори, гори ясно, щоб не погасло. Банду геть! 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 Банду геть!
На коліна! Та хай горить! Хай горить! Ти вже там проголосував.
Я ж не голосував.
Отож!
Я ж пояснив.
Шановні друзі, Кіровоградський Євромайдан запросив всіх вас на цю акцію. І ми вдячні за те, що підтримала нас і Радикальна партія, партія «Удар» і всі небайдужі люди, які були сьогодні з нами на Майдані. Я підтримую слова пана Олега, те, що ми не допустимо Кузьменків, Ларіних, Шаталових сюди повернуться знову на Кіровоградську землю. Ганьба всім довгим Олесів, ганьба всім тим, хто робив і робить ту беззаконня, яке відбувається сьогодні в країні.
Бо якщо ми погодимося на те, щоб сьогодні регіонал керував Кіровоградщиною, завтра регіонали, як щури, залізуть в усі дірки і знову повернуться до влади. І знову ми вже побачили, як це кодло можна прибрати від влади, що вони не знають, що таке чесні вибори. Це вони сьогодні нам крокодилячі сльози льють, розказують про чесні вибори, про все інше.
Що? Смітник його, да. На смітник його.